Прямий і непрямий порядок слів у реченні. Речення, в якому на першому місці знаходиться підмет, на другому присудок, а на третьому інші члени речення, має прямий порядок слів. Наприклад, Ich feiere Geburtstag im Mai. Я святкую день народження у травні. Підмет, присудок, інші члени речення. Erika feiert Weihnachten im Dezember. Еріка святкує Різдво у грудні. Was machst du im September? Що ти робиш у вересні? Ich gehe in die Schule im September. Я йду в школу у вересні. Was macht Erika im Januar? Erika feiert das Neujahr im Januar. Еріка святкує Новий рік у січні. Речення, в якому на першому місці знаходиться обставина, обставина місця або обставина часу, на другому місці присудок, на третьому підмет і на четвертому інші члени речення, має обернений порядок слів. Наприклад, Was machst du im Februar? Що ти робиш у лютому? Im Februar feiere ich Karneval. У лютому я святкую карнавал. Karneval feiere ich im Februar. Карнавал святкую я у лютому. Was macht Taras im Juli? Що робить Тарас у липні? Im Juli besucht Taras die Oma. Die Oma besucht Taras im Juli. Tschüss!